У стінах ясла-садку «Біла лілея» є 5 логопедичних кабінетів. У кожному з них знаходяться різні предмети та ігри для дітей з порушеннями мовлення. Але під час дистанційного навчання в умовах війни постало питання роботи у новому форматі.
З цифрової освіти маємо сертифікат. Отакий це навчання пройшли не тільки вчителі-логопеди, а і всі педагоги закладу. Ми закупили селфі-палки, подовжувачі, ми закупили набор блогера, закупили штативи для більш зручної зйомки. Користуються різними каналами зв'язку з батьками. Це і телеграм-канал, і вайбер-групи, і саме основне – це класруми.
Без допомоги батьків було б складно розвинути правильну вимову у дітей, тому вони тісно співпрацюють з логопедами закладу.
Вчителі-логопеди проводять заняття з розвитку зв'язного мовлення, з формування фонетико-фонематичної сторони мовлення, з розвитку лексико-граматичної сторони мовлення. Для розвитку мовлення дітей-логопедів дуже важливо розвиток як загальної, так і мілкої моторики. Ми пропонуємо батькам зробити ту чи іншу поробку, і дуже полюбляють наші батьки виготовляти сенсорні коробки, тобто сенсорна інтеграція.
Так, батьки вдома можуть зробити ті ж сенсорні коробки з пофарбованими крупами або ж навіть логозамінники з проволоки та бісеру.
Мені потрібна була приспособа, яка б могла допомогти руками батьків зробити такий масаж, який можу зробити я за допомогою зондів. Я показую батькам, як на даному занятті ми можемо працювати з язиком дитини.
Тож у ясла-садочку «Біла лілея» вихователям вдалося підлаштувати корекційно-розвиткову роботу під онлайн-освіту, але вони продовжують працювати над якістю та ефективністю всіх методів навчання.